Ми йдемо закупатися в А Т Б, бо завтра ми йдемо в триденний похід.
Ну, наші дві.
З ким? З ким я нафіг йти маю? Дивіться, на що він знімає свої відео. Можна я покажу? От це його новий телефончик, айфон вісімнадцять.
Саш. Який айфон два?
Влад з нами.
Алло, Саша знімає.
Макс і ще буде Коля. Ми беремо тележку. Хоча, скоріш за все, нам, нам в руках це буде легко донести.
Оу. Саша Хасанич. Саш, стій, поверніш. Пончик.
Так, вже взяли мівінку. Беремо ще вафельки.
Пончик. Та для чого ти кадр спав?
Мало, але ми будемо купляти ще під час виживання. Ми закупилися провізією на дев'яносто гривень. Звісно, що цієї їжі не хватить на весь час, там ще батончики є, Максим ще мівінку має. Але ми будемо заходити під час виживання на, на магазинчики якісь, будемо ще щось докупляти собі, що захочемо. Ну, я ще щось трохи з дому візьму. Е, за що я люблю А Т Б? Ми набрали кучу речей. Ну, це дев'яносто гривень вийшло.
Владиком і Арсеном. А я тобі так гарно могла.
Він радується, що має друга блогера.
Та я
Максимка теж танцює. Тіктокер. Так, оце перші речі, які я зібрав, які нам пригодяться на завтра. І це якісь самі такі основні, самі базові. Перше, це хавка, якою ми закупалися раніше. Водичка, зарядка, бо камеру треба буде заряджати. Я думаю, що якійсь сімці або там в А Т Б можна зарядити. Карти, ну і запасний одяг, звичайно. Ми ж йдемо на виживання. Ну, карти це вже чесно така розвлікуха, щоб бавитись. Ну і це ще далеко не всі речі. Я їх потім ще більше позбираю. Може, ще зніму щось.